Всім привіт! Сьогодні ми дамо відповідь на запитання, чому сімейні лікарі не хочуть виписувати направлення. Отже, буває два найчастіші випадки, які нам потрібно розібрати. І перше, це коли здоровий пацієнт приходить або навіть хворий пацієнт приходить і самостійно вирішує, які аналізи і обстеження йому потрібно пройти. В такому випадку сімейний лікар не буде виписувати направлення, бо тільки він вирішує, які обстеження потрібно пацієнту. Від пацієнта лікар хоче отримати зрозумілий опис скарг, бо трапляються абсурдні випадки, коли абсолютно здорові пацієнти приходять за направленням в стаціонар, щоб профілактично прокапатися. Другі найчастіші випадки – це коли приходять пацієнти зі списком обстежень, який їм призначили інші лікарі, але направлення не виписали, відповідно до сімейного лікаря відправили. В такому випадку сімейний лікар теж має повне право не виписувати направлення, тому що направлення повинен виписувати той лікар, який призначає те чи інше обстеження. Підсумовуємо. Виписувати направлення можуть всі лікарі в медичній системі від сімейних до високоспеціалізованих, коли вважають за потрібне залучення до лікування фахівця іншої спеціалізації, додаткові обстеження, процедуру чи госпіталізацію. Виписати електронне направлення на необхідні обстеження має саме той лікар, який і приймає рішення щодо потреби провести ці обстеження. Сімейний лікар не секретар по виписуванню направлення для вузьких спеціалістів. З приводу вузькопрофільних лікарів в приватних клініках. Вже більше року, згідно ліцензійних вимог, всі лікарі, от прямо абсолютно всі, повинні бути підключені до електронної системи охорони здоров'я і вести первинну медичну документацію, в тому числі направлення, в цифровому вигляді. Для отримання послуги за е-направленням не потрібно друкувати паперову копію направлення. Вимога щодо пред'явлення паперового направлення зі сторони медзакладів є недоцільною, порушує чинне законодавство та обмежує права пацієнта в безперешкодному отриманні медичної допомоги. Бережіть себе та будьте здорові!